Вкрий мене своїм крилом, заховай мене в твоїх руках, хай бушує шторм і грім гримить, полечу з тобою над усім, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, бо поруч ти, я не боюсь, бо поруч ти. Знайду спокій тобі, Ісус, вірю я в могутність свою, мій Бог, хай бушує шторм і грім гримить, полечу з тобою над усім, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, бо поруч ти, я не боюсь, бо поруч ти, хай бушує шторм і грім гримить, полечу з тобою над усім, Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, бо поруч ти, я не Бо поруч ти.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час хочу пороздумати над однією темою, над думками, які мене по-особливому надихнули і десь заставили подумати над своїм життям, над тим, чи я справді активно рухаюся, чи мій рух він не заповільнився, і про який саме рух, про який саме біг я хочу вам зачитати перший текст, який записаний, всім відомий текст, слова апостола Павла в другому післанні до Тимофія, четвертий розділ, сьомий, восьмий вірш. Читаємо такі слова. «Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг, наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й всім, хто прихід його полюбив». Чудові підбадьорюючі слова. І хочу звернути увагу на слово «свій біг». Хтось сказав таку фразу, що духовне життя – це життя постійного руху. Як тільки ми зупиняємося, ми падаємо. Духовне життя – це життя постійного руху. Як тільки ми зупиняємося, ми падаємо. Хочу навести такий приклад, це справді дуже хороша думка. Теж згадаємо Авраама, таких мужів віри, як Авраам. І ми читаємо, що Авраам ніде так і не купив собі будинок в обітованій землі, але лише проходив по ній близько ста років і називав її чужою. Так само Ісаак весь час жив в наметах і ніколи довго не осідався на одному місці. По дорогах, де він ходив, він копав колодязі і ставив намети. Коли ми читаємо далі про Якова, ми також можемо помітити те, що Яків теж провів усе життя в мандрах, в подорожах, починаючи від дому Лавана і закінчуючи Єгиптом. І коли ми проаналізуємо ще багато інших героїв біблійних, навіть Єнох, написано, що і ходив Єнох перед Богом, не сидів, не лежав, а ходив, і не стало його. І так би хотілося наголосити на тому, що ми, як християни, я як християнин, я постійно маю рухатися. Я не маю бути зациклений на цьому земному, я не маю шукати місце, де мені краще осістися, де знайти якесь таке місце, де мені буде комфортно і зручно сидіти, лежати в духовному житті. Але це постійний рух, це постійне слідування, це постійний біг має бути. Тому що якщо я десь зупинюся, якщо я десь захочу розслабитися, то давайте згадаємо такий приклад, що мене може очікувати як християнина. Що може очікувати християнина, який десь в своєму духовному житті захоче зупинитися, не бігти, не рухатися вперед, а просто зупинитися. І згадаємо історію про Давида. Ми знаємо цю ситуацію, що Давид одного разу він зупинився. Він не пішов на війну. Людина, яка все життя була в русі, людина, яка все життя рухалася активно для свого народу, для служіння Богові, вирішила розслабитися. І ця зупинка принесла падіння та гріх Божій людині. І ми знаємо про те, що сталося з Вірсавією, той гріх, який допустив Давид в своєму житті через те, що десь зупинився. І є ще багато прикладів про те, де такі зупинки, коли хочеться десь розслабитися, вони приводять до нехороших результатів. Праведні не зупиняються на цій землі, не вкорінюються, постійно забувають заднє і біжать до небесної мети вперед. І на закінчення хочу залишити цей текст, знову ж таки, апостола Павла до Филип'ян, третій розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. Такі слова. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Хай Бог нам допоможе ніколи не зупинятися в духовному житті. Бувають моменти, що ми фізично втомляємося, морально втомляємося, але хай Бог нам допомагає, щоб в духовному до Бога, до Його Слова, до служіння Богові ми завжди бігли, ми завжди поспішали, щоб ми ніколи не зупинялися, тому що коли народ Божий хоче десь духовно розслабитися, духовно призупинитися, то в цьому є велика небезпека. Тому хай ім'я Бога буде прославлене, возвеличене, і хай Бог нам завжди дає сили бути християнами, які завжди біжать вперед, які завжди рухаються до Божої цілі, які завжди рухаються до Божої мети. А нашому Богу за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.